Іди, шахрай, злодій, гуляй. Іди гуляй, злодій. Злодюга, обікрав державу. Через тебе у людей на армію нема грошей.
Що додайте, агент Кремля? Ви живете на 6700 гривень, ви маєте Мерседес GL, то поясніть суспільству, звідки бабки. Ми є громадський рух без парканів. Підскажіть, на коли можемо договоритися про зустріч і як зв'язатися, щоб дійсно погодити?
В п'ятницю в обід. Ось телефон дасть моя помічниця. Ви зранку зв'яжіться, в обід можемо поїхати у Васильків.
Ага. Ага, можемо поїхати.
Да.
О.
Ми маємо розмежовувати законодавчу владу і виконавчу.
Для заслуховування інформації по фактам зловживання прем'єра Яценюка було призначено спільне засідання комітетів по боротьбі з корупцією та законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
А чого ти боїшся? От чого ти боїшся?
А після засідання комітету, на якому був присутній пан Мосійчук, ми вирішили не втрачати можливості та нагадати йому про обіцянку запросити до себе в гості.
Ігор Мосійчук, ну я хочу з вами поспілкуватися.
А я не хочу з вами спілкуватися.
Так це громадський рух без парканів.
Ну, а я не хочу з вами спілкуватися.
Ну так, ну чекайте, ну 4 місяці тому ви самостійно, добровільно казали.
Ну, це моє право спілкуватися. Я ще раз кажу, я не хочу з вами спілкуватися. Відійдіть від мене. Я не хочу з вами. Та ви. От пристали якісь без парканів.
Пан Мосійчук, просто там же є багато питань стосовно вашої декларації. Ви живете на 6700 гривень, ви маєте Мерседес GL, то поясніть суспільству, звідки бабки. Чи ви соромитеся?
Пошов від мене, відійди.
А я хочу для суспільства показати, пан Мосійчук цивільно, цинічно обманює людей через свою декларацію.
Любе, я не хочу з вами спілкуватися.
Я вірю в сонячну державу.
Побувавши на протестній акції біля Конституційного суду України в підтримку люстраційного закону, в об'єктив нашої камери потрапив уже лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Ми громадський рух без парканів, ми за вами вже 5 місяців. 5 місяців не можемо до вас попасти, громадський рух без парканів.
Доброго дня. Це вхід до суду, так?
Олег, в рамках люстраційного закону про очищення влади, ось ви зараз тим паче знаходитеся поряд з мітингом про люстрацію, який хоче відмінити Конституційний суд.
Доброго дня. Да, будь ласка. Будь ласка, да. Ми якраз з цього приводу і прийшли, бо ми вважаємо
Бачите, а ми, громадський рух без парканів, так само боремося, щоб нова влада була доступна, прозора, щоб можна було прийти, подивитися, як ви живете, щоб ви всі відповіли згідно своєї декларації на всі поставлені наші питання.
дуже правильно. Слухайте, на всі ваші питання і на будь-які інші я завжди відповідаю. Більш відкритого політика, ніж я, ви не знайдете.
То добре, то запросіть громадський рух без парканів до себе.
Все обов'язково, буде можливість, обов'язково запрошу.
6 місяців вже не можемо попасти.
Слухайте, в Біблії як написано, стукайте і вам відчинять. Ви мені не друг, не брат, не сват, і додому я вас запрошувати до себе не збираюсь. Будеш членом моєї сім'ї, потім я тебе буду запрошувати додому.
Ні, ну чекайте, чекайте, ви трошки інше, ви кажете інше для публіки.
Запрошення, до побачення, дякую. Слухай, я кажу, додому ходять на запрошення.
Ви для публіки? Але ж ви є публічна людина, і ви...
То що, як я є публічна людина, ти повинен до мене в кровать залізти, чи що?
Ні, в кровать я не буду до вас лізти.
Я сказав, коли я захочу, я тебе додому запрошу. До тебе без запрошення ходить хтось додому?
Приходьте, я вас запрошую.
Не треба, в мене нема потреби ходити.
Пане Олеже, але по декларації ми ж маємо з'ясувати.
У мене немає проблем з декларацією. Я подав свою...
Так давайте подивимо.
Будь ласка, я подав свою декларацію.
Добре, але ж її перевірити потрібно.
Ви взагалі вмієте чути? Чи у вас нормально слухом?
В мене нормально все.
Ви вмієте чути відповіді?
Так.
Я подав декларацію. Ви маєте можливість з цією декларацією ознайомитися. Вона публічно, не перебивай мене. Вона публічно оприлюднена. Якщо у вас є якісь підстави щодо сумніву моїй декларації, будь ласка, ми демократична держава, звертайтесь до правоохоронних органів, нехай розслідують. Я чув учора, Міністерство
Олег, останнє питання. За 13 рік декларація де ваша?
подана на сайті Верховної Ради.
Немає. Давайте зараз зайдемо на сайт.
Немає. Зайдіть, будь ласка, подивіться.
А якщо зараз не буде її, що будемо?
Якщо не буде, зверніться, будь ласка, я вам надам її особисто.
Де ми її будемо шукати?
Не кричи, не кричи.
Ну то давайте.
Вам таблетки не треба дати?
Там питання. Ему надо.
Давайте.
Заспокійливе дати тобі чи ні?
Давайте.
Покажи свою декларацію.
Мені не потрібно давати.
Як не потрібно, а чого не потрібно?
Я ж не держслужбовець.
Ти такий же, вибачте, такий же громадянин, як і я. Скільки ти податків до бюджету заплатив? Ти мені лекції читатимеш? Ти ховаєш свої доходи, ти ховаєш свої корупційні доходи.
Да, я буду вам читати лекції.
А ти з мене питаєш, ти свої доходи покажи.
Давайте, покажіть мені, покажіть. В 13-му році немає декларації вашої, Олег.
Я задекларував свої доходи. Декларація оприлюднена, твоєї декларації нема взагалі.
Пане Олеже, а про партію?
Немає.
Перед тим, як читати лекції мені, повинен, ти зобов'язаний як громадянин України оприлюднити декларацію.
Так я не повинен згідно закону. Ну ось, я юрист, я маю право.
Але все-таки не тільки про вашу декларацію питання, а про доходи партії, про фінансовий звіт за 2014 рік.
Будь ласка, я вас запрошую. Фінансовий звіт вивішений відповідно до вимог закону про партії, вивішений на сайті партії не коли, а вже вивішений.
Так, коли?
Вам би як координатору руху чесно.
Ну, ми у вас запитали, у ваші сили і не дали інформацію.
Слухайте, давай, я не повинен взагалі тут, я ж не...
Ну, ви пам'ятаєте, яка там цифра?
Хвилину. Я кажу, відповідно закону про політичні партії, партія, радикальна партія оприлюднила звіт про свої доходи. У вас є можливість зайти на сайт і все це перевірити.
Ну, от зараз ми про це дізнаємось. Вчора цієї інформації не було ще.
Дай свою декларацію.
А давайте я свою подам декларацію, а ви свою подасте.
Я вже свою подав.
І за одним столом посидимо, поспілкуємося.
Ви не плюйся, коли говориш, не плюйся.
Да я не плююся, я з вами спілкуюся нормально.
Я кажу, подай свою декларацію. Я свою подав.
Олег, ну давайте, ну незнання законів.
Я кажу, подай свою декларацію.
Да я подам.
Скільки ти за минулий рік заплатив податків?
Стал на самого честного человека.
Я питаю, кажи мені, скільки ти за минулий рік податків заплатив до бюджету?
Саме чесно. Яка різниця, скільки я заплатив?
Ти яка? Тому що ти злодій, шахрай і проходімець. Ти не платиш до бюджету податків, ти не
От я 10 тисяч гривень заплатив.
Добре, добре.
платиш до бюджету податків, ти ховаєш свої доходи і ти думаєш, що ти маєш моральне право з когось ходить питати.
Ви впевнені, що я не... Ви впевнені, що я не плачу? А ви не ховаєте свої доходи?
Я питаю, скільки ти заплатив податків до бюджету минулого року? Ти особисто скільки заплатив?
Ще раз. Ну, по-перше, не чіпайте мене.
Скільки ти заплатив? Відповідай, скільки ти заплатив податків? Скільки ти заплатив податків?
Провокатор. Агент Кремля ще.
Я питаю, скільки ти заплатив податків? Так от коли ти заплатиш чесно податки, от тоді ти матимеш моральне право з мене питати, іди гуляй. Коли такі, як ти, платитимуть податки.
І коли мої податки не будуть такі люди красти, як ви, тоді я буду платити чесно.
А ти, а ну йди сюди.
Так.
Я вкрав, покажи мені, де я хоч раз украв. Покажи мені, де я хоч раз украв.
От ти послухай, от ти спеціально робиш скандал.
Коли ми подолаємо корупцію, секунду, Діма, Діма,
Ні,
Ти би хотів
секунду.
я не
декларацію, пішли, я тобі
Діма,
скандал. Я тут...
покажу свою декларацію.
Діма, спокійно.
Та я тут
Значить, слухай мене. Злодюга обікрав державу, обікрав армію, не заплатив на оборону.
А ти Давай ми тебе в батальйон.
Через тебе у людей на армію нема грошей, бо ти злодюга, ти ховаєш свої податки.
А чо, чо, а чо, чо, чо?
Податки йди плати. Із тих грошей, які заробляєш.
Нема.
Іди плати, я заплатив. І оприлюднив декларацію.
Ну ви будете зі своїх охоронців платити податки.
Будь ласка. Будь ласка.
А хто оплачує з шістьох чи скільки тут охоронців? Як бачимо, голосно кричати і всіх звинувачувати не завжди означає готовність бути чесним і відкритим самому.